Всім привіт! Мене звати Ростислав і ви на каналі Ncars. Минуле відео, у якому ми порівнюємо витрати на бензин та зарядку електромобіля, викликало багато співчуттів. Викликало багато запитань та пропозицій, і ви продовжуєте писати. Більшість коментарів прилетіло із запитом порівняти витрати на зарядку електромобіля із заправкою газом та дизелем. Як кажуть, ви просили, ми зробили. В цьому відео ми прорахуємо різницю витрат на заправку газом, дизелем та зарядку електрокара і порівняємо ці показники, щоб нарешті зрозуміти, який спосіб заправки є найвигіднішим для гаманця. Хочемо зазначити, що ми будемо наводити та порівнювати середні показники по витратам дизелю та газу. Співвідношення витрат газу та дизеля слід розраховувати індивідуально для кожного автомобіля. Тут роль грають важливі технічні параметри, особливо потужність Д В З, маса авто, покоління Г Б О та його якість і так далі. Від чого залежать витрати газу та дизелю в авто, ми детально опишемо в описі під цим відео. Для вашої зручності ми вкажемо основні технічні показники, які впливають на витрати палива. Щоб розрахувати витрати на заправку газу, ми обрали Hyundai Tucson із Г Б О. Автомобіль має двигун потужністю сто сімдесят п'ять кінських сил. Для прорахунку витрат на дизель ми обрали популярну в Україні Toyota рав чотири. Потужність двигуна сто п'ятдесят кінських сил. А для розрахунків витрат на зарядку ми обрали електрокар, який входить в топ п'ять найпопулярніших електромобілів в Україні і займає в цьому рейтингу перше місце. І це Volkswagen ай ді чотири. Запас ходу шістсот кілометрів, потужність двигуна двісті чотири кінських сил. Ну що, порахуємо? Вартість за один кіловат від домашньої мережі дві гривні шістдесят чотири копійки. Від звичайної зарядної станції десять гривень, від швидкої тринадцять. Де знайти працюючі зарядні станції, як заряджати авто, які перехідники існують та де купити домашню зарядну станцію. Про все це ми вже зняли окреме відео, посилання залишимо згори. Ціни на газ та дизель. Ціна на газ двадцять дев'ять гривень за літр, на дизель п'ятдесят п'ять. Тепер рахуємо витрати на заправку трьох варіантів. Вартість зарядки електромобіля ми будемо рахувати, враховуючи зарядку від комерційної мережі. Але для початку ось середні показники витрати палива на сто кілометрів дороги змішаного типу. Це значить, що автівка буде їхати по-різному. То швидко, то повільно, то по рівній дорозі, то з ямками, як всі ми звикли. Увага! Ми візьмемо тільки заявлені показники, які використовують виробники. Реальні показники можуть відрізнятися. Hyundai Tucson з Г Б О одинадцять літрів на сто кілометрів. Toyota рав чотири на дизелі шість і сім літрів на сто кілометрів. Volkswagen ай ді чотири п'ятнадцять кіловат на сто кілометрів.
Ось тепер можна рахувати. Для того, щоб проїхати сто кілометрів на газу, вам доведеться віддати триста дев'ятнадцять гривень. На заправку дизелем ви витратите триста шістдесят вісім гривень. На зарядку від комерційної мережі вам доведеться витратити сто п'ятдесят гривень. Це звичайна зарядка, і на швидкій витратите сто дев'яносто п'ять. В середньому за день водій проїжджає п'ятдесят кілометрів, тобто на місяць приблизно дві тисячі кілометрів. Значить, на місяць вам слід підготувати за газ шість тисяч триста вісімдесят гривень, за дизель сім тисяч триста шістдесят, за електроенергію на звичайній зарядній станції три тисячі гривень, на швидкий три тисячі дев'ятсот. Як не крути, але у будь-якому випадку електрокар вигідніший. Чим би ви не заправляли своє авто бензином, газом чи дизелем, це не буде так екологічно та економічно вигідно, ніж використання електрокару. За електрокарами майбутнє, і Україна активно прямує до цього майбутнього. Навіть під час війни попит на електрокари виріс в Україні на сорок відсотків. Кожного дня у нас з'являються нові зарядні станції, тож подорожувати країною становиться все зручніше. Якщо ви вирішите приєднатись до родини власників зелених номерів, чекаємо вас в Ncars. Посилання на наш сайт та іншу корисну інформацію до цього відео ми залишимо в описі під цим відео. Або заходьте на консультацію до наших шоурумів Києва та Одеси. До зустрічі в Ncars.